Мої вітання, що ми знаходимося на авторинку, загальний ринок автомобілів в місті Луцьку. Є ось такий перший варіант, це Шкода Octavia RS на 125 кВт, це 170 кінських сил, авто 10-го року, механіка, Common Rail, система паливна, ось є номер телефона, є сертифікат, тому телефонуйте, напомню вам за послугу автопідбору, яка завжди закріплена. Мої телефони ви бачите, є. Також супровід авто під ключ або разовий огляд. Телефонуйте, завжди можна і оглянути в Луцьку. Також підписочка на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Тому йдемо далі. Є ось такий варіант також Renault Scenic, цікавий варіант. Мене люди питають за такі машини, така ходова машинка. Дивіться, навіть не лобове рідне в автомобілі. Рідний пробіг заявлений продавцем 86 км. Ціна даного автомобіля 12 700 доларів. Є ось такий Nissan Qashqai, також свіжопригнаний автомобіль. Машинка, в свою чергу, непоганий варіант, але це є 1,6 дизель, 18 рік, робот, роботизована коробка, 19 800 доларів ціна даного автомобіля. Тому якось отак. Є ось такий, дивіться, варіантик, це є Volkswagen Passat B8, Європа, чистий 20 рік, 140 кВт, 2,0 дизель, 140 кВт, це є 190 кінських сил, скутико непогані автомобілі, економні, і там уже коробка йде DQ381, скажу, хто не знає, DQ381 до 2017 року стояла DQ250, це мокра, в 1,6 дизелях стоїть DQ200, це є суха коробка, і DQ500 коробка йде на повноприводних ВАГ-групах автомобілях. Тому, ну, то за Volkswagen, говорю, Volkswagen, Шкода, ось такі варіанти. Є, от дивіться, Hyundai iX35, такий також непоганий колір, бронзовий, коричневий, хто як на нього говорить, авто 11 року, тому по цінах телефонуйте, думаю, буде торг по даному автомобілі. Ось є такий Tiguan на автоматі, це є 2.0 двигун, 15 500 доларів на старті. Можливо, думаю, що ціна буде менше, якщо дзвонити по телефону. Також от багато пишуть підписників, що люди, які підписані на канал, хочу вам розповісти, пишуть, що от що ж ти розказуєш, да ці всі знають. Я вам скажу, друзі, так, я розумію, що канал дивляться не тільки там люди, які там, а й люди, які не підписані, люди, які займаються автомобілями, і, можливо, вони десь, можливо, щось більше знають. Але я розказую людям, да, які, можливо, навіть взагалі цього не знають. Тому, якщо ви навіть щось знаєте, то ви просто собі розумієте. Да? А люди деякі, які дивляться відео, вони не знають. Тому я стараюсь там деколи за ці двигуни розказувати. От так само людина дзвонить за Renault Megane, він не знає, що К9К двигун. От ви знаєте, наприклад, там, от перекупи, там, продавці, там, автолюбителі, знаєте, вони розуміються, а не всі це розуміють. Тому якось так стараюся людям повторяти, щоб люди розуміли, це питання, бо ясно, що канал дивляться 90% без підписки, і їм, можливо, цікаво, і от те, що я вам розказую, ви вже це чули від мене, а вони не чули цього. Тому якось так стараємося, ну, бути адекватно все розказувати. Ось дивіться, Суперба 17 року, це є 1,6 дизель, 16 300 доларів ціна на старті. Номер телефону ви бачили, тому телефонуйте. Скутоко Суперби комфортні автомобілі, ззаді місця дуже багато, машинки по ходовій надійні, та й, в принципі, по двигуну питань нема. Хоча я вам скажу таку відверту думку по Volkswagen. Ну, реально, Volkswagen закінчився на B7 Passat. Хай хто мене поправить, але все рівно все-таки B7 більш такий живучий автомобіль, ніж ще B8, бо в B8 все рівно там більш там ці проблемні сальники колінвала вилітають постійно, в B7 такої проблеми, тобто я не зустрічав. У мене було, не знаю, штук 7 B7 Passatів і повноприводних вони були. Тому я вам кажу, машина, як ви замітили, B7 Passat, наприклад, там 11, 13, 14 років, вони коштують там своїх там в хорошій комплектації 13-14 тисяч доларів. І це вже з пробігом 300 тисяч. І люди, які купляють ці автомобілі, вони розуміють, що 300 пробіга, якщо автомобіль обслужений, нормальненько все мінялося вчасно, це є адекватний автомобіль. Також є ось такий варіант, це є Renault Megane в білому кольорі, 14 900 доларів ціна даного автомобіля, 201 тисяча пробіга по цих автомобілях. Скутоко, ці Мегани четверті себе зарекомендували, я рахую, з хорошої ціни, з хорошої сторони. Ну, в принципі, це ще є відносно новий автомобіль. І, в принципі, якщо ви берете навіть, якщо робот коробка EDC4, вони, в принципі, ходять і своїх там 300-350 тисяч ці коробки виходжують. Ясно, що при правильному обслуговуванню даного автомобіля. Ось такий Peugeot 308 на камері, ціна на повному заряді пише, хороша комплектація, ціна 10 200 доларів за даний автомобіль. Ось Volvo V50, 2008 рік, 1,6 дизель, 221 тисяча заявленого пробіга, 7300 доларів на старті даний автомобіль. Автомобіль вже на реєстрації. За них я вам вже неодноразово казав, класні варіанти, ціна, якість, надійні, комфортні, безпечні, тобто можна далі розказувати. Ось є такий Ford Focus такої моделі, це є третій варіант, третій Ford Focus 9500 доларів на старті. Ось дивіться, навіть от такі є варіанти Toyota Avensis в універсалі. Скло машинки непогані, можна брати. Це є D4D 2.0 дизель, 93 кВт. На старті ціна 6800 доларів, заявлений пробіг 263 тисячі кілометрів. Ну, ось такий от Volkswagen Touran. Ціна 9750 доларів, є 1,6 дизель, це є семимісний автомобіль. За ці машинки я вам і раніше казав, непогані варіанти, але живий варіант по кузові треба трошки, ну, треба перевіряти автомобіль, тому що можуть бути нюанси вже от таким. Також Renault Koleos на автоматі, ось дивіться, 8 рік, 8700 доларів на старті. У мене підписники питали за ці Колеоси, під ключ хотіли такі автомобілі. Скутако хватає їх на ринку, тому Можете приїжджати сміло і, в принципі, щось обирати. Давайте так само поговоримо про підбір, про супровід на ринку. От коли ви наймаєте, друзі, супровід на ринку, то есть ніхто, я вам неодноразово казав, гарантії не даю, що ви поїдете з автомобілем, тобто ми будемо старатися для вас знайти адекватний варіант, але щоб ви собі розуміли, що ви на ринку вибираєте варіанти, які є на сьогоднішній день. Тому що, наприклад, там авторія можуть більш цікавіші варіанти бути. І коли ви обираєте послугу під ключ, то ви у вас є, знаєте, з чого вибирати. А тут, виходить, що є на ринку, ви вибираєте з того, що є на ринку. І буває деколи такі нюанси, я вам вже говорив, що ви вибираєте з худшого кращий варіант. Тому звертайте увагу на такі нюанси. Я ніколи нікого завжди не примушую, а розказую свою думку, а вам який варіант підходить, тому телефонуйте, будемо працювати. Також кажу, можете дивитися відео, сподобався якийсь варіант, поставили на паузу, і ми можемо вам оглянути його на авторинку в режимі онлайн, скинути вам на соцсетя WhatsApp, Telegram, Viber, чи де вам удобно скинути, навіть на електронну пошту файлом можна скинути документи. Тому якось отак. Є ось така Opel Zafira, 6900 доларів на старті, це є 10 рік, 1,7 дизель. Я вам за ці машинки вже казав. Моя така думка, я б брав би або бензинову, або 1,9 дизельну їх. Хоча 1,7 дизеля теж входять, да, там є нюанси, звісно, по системі топлення, але, в принципі, якщо вчасно все обслуговувати, та як вам сказати, та в принципі все міняється, просто ціна питання. І, в принципі, якщо ви там поміняли, забули, там, ну, нема ніяких, знаєте, проблем. Є ось такий Passat B8 модель, я вам вже неодноразово казав, ціна даних автомобілів дуже-дуже відрізняється від року, комплектації, пробіг. Ось такий варіант, 16 рік, 17 850 доларів стоїть такий даний автомобіль. Також от така Mercedes Єшка є, непогані автомобілі, це є в седані. Автомобіль стоїть 10 300 доларів на старті, заявлений пробіг 308 тисяч пробіга. Я вам скажу, що я зустрічав такі Мерседеси по 600-700 тисяч, і ви ніколи не скажете, дивлячись на стан сидінь, керма, що там щось в машині 700 тисяч. Тому, коли ви обираючи такий Мерседес, дуже-дуже вчасно, ретельно перевіряйте, щоб дійсно хоча б було б 308 пробіга в даному автомобілі. А так, машинка, я вважаю, комфортна, шикарна, тобто ніяких питань нема. Ось такий Tiguan, 8 рік, 2.0 дизель, на старті 12 900, заявлений пробіг 170 тисяч пробіг, 170 тисяч кілометрів заявлено, тому скажу тако, ринок великий, ціни різні, є з чого вибрати, тому звертайтеся, допоможемо максимально. Карок, Шкода, 18 рік, 21 доларів, 21 900 на старті ціна даного автомобіля. Я думаю, що це ж авто, я так замітив, давно продається. Я думаю, що людина щось скине по даному автомобілі. Ось бачите, Renault Megane Bose Edition, 9900 доларів, такий класний коричневий колір, правильні диски їхні, бозешні.
Також от такі варіанти є, це є Кадік, 17 рік, 2.0, друзі, дизель, 176 тисяч пробіга, 14 900 на старті ціна даного автомобіля. Також є Audi Q5, така, це є Америка, я вам скажу, що реально їх хватає, тому це є 12 рік, 13 900 доларів ціна, номер телефону є, тому телефонуйте, записуйте. Є таких дуже багато Audi на Луцьку, я не знаю, ну варіантів 20 точно є, тому якщо вас буде цікавить така машина, знаємо, куди лізти, що перевіряти, телефонуйте, чим зможемо, допоможемо. Так само напомню вам про підписку на канал «Шкода, що не VAG», ще раз кажу вам, і «Шкода, що не VAG Рітейл». Ну і, в принципі, послуги автопідбору я завжди закріплено. Можливо, знаєте, люди зляться, а зляться люди ті, які вже, знаєте, є постійними підписниками каналу, можливо, деколи воно, знаєте, але дійсно, коли до мене людина дзвонить і каже, а ви займаєтеся автоподбором? І я, знаєте, друзі, тоді починаю собі це розуміти. Ну як же ж, звісно, займаюся, якщо навіть висить постійно по відео, що от автопідбір, номера телефону закріплені, але бачите, не всі це розуміють. Тому я деколи от повторююся ці нюанси, а постійні підписники, можливо, там зляться. Тому я кажу, якщо вам десь деколи напрягає, ви можете просто, якщо ви знаєте навіть всі нюанси автомобілів, просто хочете ціни вам цікаво, я вже вам неодноразово казав, не подобається, поставили на беззвучний режим і дивитесь собі відосик, дивитесь по цінах, аналізуєте, щось, якийсь варіант підібрав, підійшов вам, то, в принципі, можна глянути. Також така Mazda CX-7, це є 11 рік, 2.2 дизель, ціна 9800 доларів даного автомобіля. В принципі, машинки непогані, ясно, що потрібно дивитися, щоб адекватний пробіг був, адекватне обслуговування по даному автомобілю. А так, класні машини, ясно, що і брати дизель, а не їхній там 2,3 двигун бензиновий. Ось такий Volkswagen Tiguan, 14 300 доларів. На старті це є свіжопригнаний автомобіль, не знаю, чи є сертифікат, треба питати. Також це є Америка Tiguan. Ціна, бачите, 12 рік, 2.0 бензин, 10 900 доларів. Хороше состояние заявлено продавцем, але ясно, що потрібно перевіряти на ринку автомобіль. Я вам вже неодноразово кажу, ринок дуже-дуже насичений, і я тако замітив, дуже багато, дуже багато автомобілів завезли, але ясно, що їх треба перевіряти, тому що, ну, багато хлама, будемо так казати, і потрібно його перевіряти. Тобто моя така думка, можливо, я не прав, але зустрічається дуже багато. Ясно, що коригують пробіги, ми це стараємося все вичисляти, бували різні ситуації, але максимально підходимо і перевіряємо по базах. Коли вже десь якісь є сумніви, перевіряю по базі. А коли видно, що машина, якісь бумаги є, там їхні брифи, техогляди, там, наприклад, германські чи бельгійські, де заявлений вказаний пробіг, все збігається, то ясно, що вже, в принципі, можна і не перевіряти там по тому, ну, офіційному сервісу. Тобто так, бо от також за цей Car Vertical розумію, що от інші блогери рекламують цей Car Vertical, тому що вони за це мають процент, але я вам скажу, навіть от була така історія, да, дуже простий примір. Оглядав людині Мегана, І приїхав до продавця, де каже, типа, що пробував авто по CarVertical, і CarVertical нічого не показав, а він заплатив там за звіт грошей, ну щось таке, да? А каже, закинув авторії авто, а там 290 тисяч пробіга по автомобілі. То він там десь їм писав, вони йому вернули гроші. Тобто, ну, CarVertical, друзі, це є неофіційна база і це не показник даного. Ну, і вибачте мене, платити 600-700 гривень за разовий звіт, да, там вони там кажуть, що по знижці промокод 20%, там ви щось там економите, але чесно, це є неофіційна база, і я би, в принципі, краще би, ну, коли по офіційній базі можна перевірити авто там за 250-300 гривень, то навіщо той CarVertical, де дійсно будуть, ну, заїзди правильні, а непонятно, яка там помилка може бути, непонятно, звідки взагалі воно що підтягує, чи воно дійсно ту правду підтягує. Тому я там, знаєте, я їх там не топлю, але дуже, знаєте, смішно, коли колеги мої, там, інші блогери, це, знаєте, рекламують, що от там CarVertical, мені дуже це смішно, знаєте. Да, воно, можливо, десь там щось порой допомагає, але це все таке відносно. Тому, як то вам казати, в кожного у нас на плечах своя голова, всі вирішують, що правильно, кому що робити, тобто якось отак. Є ось такий варіант, 7400 доларів, це Шкода Octavia RS, а п'ята дорестайлова, це швейцарська машинка, також Шкода Octavia Scout, Octavia Scout повний привід, 1,8 TSI двигун, 9200 доларів. Я вам також за ці автомобілі вже казав. І ще раз кажу людям, які, можливо, тільки підписані, не в курсі, що тут є 1,8 TSI двигун, він може підбирати масло. Ясно, коли купуючи такі автомобілі, треба дивитися стан турбіни, стан далі форсунок їхніх бензинових. Ну і, в принципі, ну, бажано, звісно, було перевірити поршневу, знаєте, але не всі продавці вам, ну, підскажуть, ну, верніше, дадуть такий дозвіл. Тобто якось так. Ну і цепочка, ну що, ну цепочку глянете ви, ну, напевно, ну, проблема є з цепочкою, напевно. Ну, поміняли її, це розхідник, це є, це, знаєте, на певному пробізі в кожній машині щось ламається, щось міняється. Ось дивіться, такий Passat B8 Full LED, 20 900 доларів. Он є біля нього інший Passat B8. Щоб ви собі, от вам два великих приміри. Два вроді би Passat, і дивіться, тут ціна 16 900 доларів, 17 рік, 110 кВт, а там зовсім інша ціна. А ви собі аналізуйте, от бачите, тому я також там, в мене, знаєте, є своя машина, але я її там, знаєте, так продаю трошки за космос грошей, будемо так говорити. І мені там люди, знаєте, кажуть, що от, Roman, ти її нам не продаси, тому що ти що ти за неї хочеш там 21,5 тисяч доларів. А я кажу, а я не спішу. Кажу, от насиплють мені гроші, я віддам машину. Не насиплють, собі їжджу. У мене машина там, знаю, обслужена вся повністю, там в DSG масло поміняне, ремні, ГРМ, все повністю, два комплекти резини, ну таке. Але в мене машина в седані. На фулледах там, ну, Там сама паркується, двойні стеклопакети, ну, неважно, факт того. Да. І от вам от примір, да, от кажуть, да, твій Passat стоїть 17 тисяч доларів. Ну, от дивіться вам два приміри, два Passat, да, один стоїть 20 900, а другий стоїть 16 там 900. І, ну, і ще в універсалі. Хоча в седані вважається авто, і в Європі воно дорожче, і їх менше. І ціна зовсім їх більше. Тому ви собі, коли купляєте, хочете такий автомобіль під ключ десь з Європи, ви маєте розуміти, що воно буде з адекватним пробігом коштувати в Європі кошти. Тому якось так. Перевіряйте авто у правильних людей. Ось такий таурежик. 22 500 доларів, це є 11 рік, 3.0 дизель, 180 кВт. Ску машини непогані, мені також вони подобаються. Я скажу тако, якщо я буду брати машину, а я її буду брати, я собі хочу, наприклад, Таурега там якогось 16 року, щоб був на пневмі, на хорошій комплектації. Ну, але ціна буде такого автомобіля стоїть в районі там 28-30 тисяч доларів на сьогоднішній день. Тому якось так, коли ви бачите авто 16 року за якісь 23 тисячі доларів, то там повірте, що не з ринку не завжди щось воно хороше буде. Потрібно будуть якісь нюанси. І повірте мені, от навіть як я займаюся автопідбором, да, і я все рівно би даже би розглядав би Таурега, хто б мені що не говорив би із 300 тисяч пробіга. Якщо там адекватне, правильне обслуговування, хороша ціна, да, то я готовий таку машину розглядати з 300 тисяч пробіга. Тобто, ну, і, в принципі, для мене це не страшно. Тобто, так, ну, мотори ці трьохлітрові дизельні, взагалі вони бомбезні, ресурсні, ясно, що при правильному обслуговуванні. Ну, ясно, от, якщо не буде там помінений комплект ГРМ, це все, ну, треба, знаєш, що коли купляєш таку машину, 1500 доларів потрібно додати до ТО відразу по двигуну, по тих прокладочок, по теплообмінниках і так далі, і так далі. Тому звертайте на такі уваги. Також дивіться, от такий кашкайчик є, та, авто з Швейцарії. Непогані варіанти, я вам скажу, дуже-дуже дуже багато кашкаїв на ринку, тому так, от дивіться. Але ціна 14 900 доларів за 10 рік на автоматі з 2-літровим дизельним двигуном. Напомню вам, що в 2-літровому дизельному двигуні тут коробка стоїть така, як потрібно, не робот. Тому, і, в принципі, якщо хороша ціна, хороша комплектація і хороший пробіг, ціна машини, відповідно, і коштує вона і грошей. Та й, в принципі, і в Європі вона коштує гроші. Також куча і таких міганів є. Без підкрасів заявлено 4850 доларів торг автомобіля, заявлений пробіг 180 тисяч пробіга. Скажу, що дуже-дуже мені мало віриться, що там такий пробіг, ще й без підкрасів, ще й пробіга і каталізатор на місці. Ну, моя така думка. Renault Megane, 10 рік, заявлений пробіг 250 тисяч пробіга, 6850 доларів, два ключа в автомобілі.
Тому якось ось дивіться, Volkswagen Touran, ходова машина, в принципі, всі їх люблять, це є 2-літровий дизельний двигун, 2008 рік, але ціна 9150 доларів. В принципі, і то потрібно ще перевіряти авто, чи воно ще коштує ці гроші, тому що дивишся і за 9,5, і ті люди, які мене дивляться, вони мене наймали огляд автомобіля Тауранів, і вони знають, що дійсно, ну, дійсно є нюанси по автомобілю, тому якось так. Перевіряйте авто перед покупкою, що я вам вже неодноразово у своїх відео говорю, можливо, кого надоїдає, ті, хто мене дивиться, але якось отак. Ось є така Opel Insignia, 11 700 доларів, це є 16 рік, 2.0 автомат, класні машини, непогані машини, єдина проблема, треба дивитися за двигунами, там є резиночка під маслонасос. Ну, хто мене дивиться, кого буде цікавить, ви телефонуйте, я вам все розповім. Я мав такі машини і в мене є досвід по обслуговуванню таких автомобілів. Як і така новіша, так і старіша. І їхні двигуни я, в принципі, знаю. Ford Focus – це є Голландія, також їх хватає багато, тому звертайте увагу на такі нюанси. Ось такий тауранчик є в білому кольорі, свіжопригнаний автомобіль. Ціна даного автомобіля за 10 рік 10 800 доларів. Це є 2.0 дизель, 103 кВт, правильний двигун. Непоганий варіант. Ось дивіться, яка крута Opel Antara. Теж, в принципі, класні машинки. Дуже класна комплектація. Це є 11 рік, повний привід. Авто дуже-дуже непоганому стані на свої ці. Дивіться, який салон прикольний автомобіля, дивіться, які ставочки під дерево, класні такі коричневі сидіння, мультикермо, автомат, навігація, кондиціонер автомобіля присутній. Такий непоганий загалом кросовичок, джипчик, кому такий цікавить варіант. Якось таким макаром. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, всім добра, всього самого найкращого.